І так, народ, всіх вітаю. Працюю в цеху, ну і завершив знову ж таки невеличке замовлення. Це в нас батарея на тридцять шість вольт. Е, ну, зборка йде е, по такому формату десять S один P, тобто десять пакетів. Е, ну, е, це під замовника зроблено, як попросили, так ми зробили. Тобто без корпуса він попросив. Я просто обтягнув пленкою його. Та й все, в принципі, Б М С стоїть на шістдесят ампер. В принципі, нічого такого особливого, особливого вивів провода. Як бачите, підписав людині відразу. Отак зробив. Кнопка для включення Б М С. Коротше, зробив, все працює. Ну і знову ж таки, бачите, у нас такий апарат прийшов на два і два кіловата. Тобто якось отак. Термоусадку сьогодні різну побрав, коротше, провода для панелей ще, щоб свої підключити. Також прийшла Б М С на дванадцять вольтову. Там була в нас консерва, я її перероблював. То якраз вона під такий вольтаж, тобто там чотири банки під'єднаних. Коротше, поставлю, буде працювати на якусь там, на якесь освітлення. Також прийшло нам отака системка. Це замовив таку, як в нас була в попередніх збірках, тому що збірки вже поїхали до людей. А собі зараз збираємо знову ж таки отаку взяв мощну двісті ампер постійного, триста п'ятдесят короткочасний, ну і два ампери балансир. В принципі, якщо чесно, його там хватає і нуль шість ампер. Чому? Тому що пакети нові і, чесно кажучи, в наших отих зборках на сорок вісім вольт навіть іноді при, навіть при великих навантаженнях балансир взагалі не включався. Завтра будемо вже свої збирати. Прийшло сьогодні п'ять блоків. Ну і завтра ще має прийти три, тобто десь більше за сто елементів. Будемо збирати собі прям реально мощну батарею. Також ще є замовлення в нас на сорок вісім вольт батарейка. Ну, в общем, працюємо. Отак все працює, все поналаштовував людині.
Так, де там підключення? Е, Б М С через додаток працює. Все поналаштовував, скільки ячейок, які заряди і так далі. Ну, в принципі, ті параметри, які потрібно було. Так, бачимо, у нас десять ячейок працює. Балансир. Е, так, ну і саме головне, це ось параметри. Зараз вам покажу. Так, е, ці параметри це основні. Е, яка ємність батареї, ну і е, скільки ячейок. Тобто, ну, а тут вже заряд по ячейкам, які там, тобто від, які поставити заряд на одну ячейку. Ну і максимально вже можете додати десять ячейок, і у вас вийде той вольтаж, який ви поставите. Тобто, от якось так. Під замовника зробив десять ес. Ну, так йому там потрібно, я не знаю для чого, ну, але якось отак. Зробив. Тобто, ну, це не моє питання, то людина робить для себе. Моє питання, моє завдання це зробити і відправити людині. Тобто, зробив, отак, все чудово. Вага такої збірки, давайте відразу і розмір, кого буде цікавити. Відразу буду показувати розмір, щоб ви розуміли. Ну, це вона йде без корпусу, тобто її потрібно, якщо без корпусу, сорок, довжина, тут поширше, тому що тут йдуть провода, візьмемо тринадцять ширина, висота з Б М С дванадцять. Ну, отакі розміри. Ну і вага десь його, ну, можете додати десять пакетів, пакет, по-моєму, біля кілограма, якось отак. Ну да, десь так. Тому, друзі, якось отак. Батарейка зроблена, їде до замовника виконувати свою функцію. Ну, а ми ж працюємо далі, тому що є замовлення. Деякі замовлення і собі будемо збирати батарею, тому що, ну, люди телефонують, кожен щось собі збирає там для якоїсь автономки, щось невелике. Тому, друзі, якось отак. Кого що цікавить, залишаю номер телефону в першому коментарі. По всіх е, оцих збірках звертайтеся за номером телефону. Працюємо, як то кажуть, питаємося е, зробити його якось. Ну, будемо з часом все-таки воно е, налаштується і будемо е, робити ще краще, ще краще, тому що е, починаючи якесь діло, все-таки ти, ти не зможеш його робити прям ідеально. Ну, батарейка без корпусу, невеликі такі розміри має. Якщо зробити корпус з металу, починаємо варити один і п'ять міліметра або два. Тобто воно буде ще компактніше, маленька збірка, будуть тільки вивод плюс-мінус, ну і вже вмонтована кнопка. Тому, друзі, якось отак.
Все, кого ще цікавить, залишаю номер телефону в першому коментарі, якісь збірки, контролери, це все маємо практично в наявності зараз є. Також будемо дуже багато відео показувати по цих всіх відправленнях, що будемо монтувати людям. Ну, кому буде цікаво, можете дивитись. Тобто наш канал хоча б і пакетне бджільництво, але, чесно кажучи, ну, в принципі, і форми, і різну таку тематику почали на ньому знімати. Тобто мій, наш канал і, в принципі, ну, якось отак. Час йде, робимо і те, і вулики, тобто займаємося, є можливість, займаємося, відкриваємо для себе щось нове. Тому, друзі, всім бажаю всього найкращого, а кого що цікавить по батарейкам, по формах, по вуликах, звертайтесь, номер телефону в першому коментарі. Також ссылка на наш сайт, там, де можна подивитись прес-форми, вулики, також буде в першому коментарі. Все, всім благословінь.